Псалом 81. Псалом Асафа. Бог став на зібранні богів, Він чинить суд серед богів. Доки будете не по правді судити й зважати на особи грішників. Судіть сироту й бідного, оправдовуйте впокореного і убогого. Визвольте пригнобленого і нужденного, спасіть з руки грішника. Вони не пізнали і не зрозуміли, блукають у темряві. Тож захитаються всі основи землі. Я сказав: ви боги, і всі ви сини Всевишнього. Але ви вмираєте, як люди, і падаєте, як будь-хто з володарів. Підіймись, Боже, суди землю, бо ти матимеш спадок серед усіх народів.